Такий порядок денний. Прошу проголосувати. Хто за, утримався, приймається одноголосно. Про Оксана Іванівна, провадження.
Дякую. Да. Значить, ви знаєте, що у міжсесійний період дозволено рішенням виконкому з погодженням бюджетної комісії, якщо ми одержали субвенції, дотації з державного бюджету, з інших бюджетів, значить не, тре, не потрібно чекати сесію, а з погодженням комісії виконкомом ми затвердимо і дамо головним розпорядникам. Ми одержали кошти з державного бюджету, субвенцію на доплату педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Це є мільйон чотириста сім вісімсот, є постанова, де фіксована тисяча триста з першого січня і дві тисячі шістсот з вересня місяця на час дії військового стану, це є доплата вчителям. Значить, щоб не було питань, чому не платимо, кошти нам поступили вже. Значить, ми пропонуємо їх розподілити, так називається такий код шістнадцять два нуль, іменно чітко визначено не на загальну закладу освіти, а чітко визначено код програмної класифікації, це заробітна плата з нарахуванням мільйон чотириста сім тисяч вісімсот. Також одержано субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами дев'яносто вісім тисяч вісімсот. То також ділиться на першу, другу статтю. Це отакі ми пропонуємо винести питання, щоб погодити з бюджетною комісією на виконком. А потім слідуючим затвердженням буде сесія, я ці кошти затверджу нас.
Є якісь питання, пропозиції?
Ні, немає.
Нема. Хто е, за таке е, погодження щодо внесення змін до бюджету селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік міжсесійний період, прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую.
Дякуємо.
Питання комісії вичерпано.
Дякую.